Останнім часом в інформаційному просторі все частіше почали обговорювати вибори в Україні, які нібито наближаються. Більшість людей покладають на них велетенські надії, перш за все тому, що це мало б означати припинення бойових дій принаймні на якийсь час. Як говорить давня мудрість, поганий мир краще за хорошу війну. І тут, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Напевно, з цими словами не погодяться лише ті, хто гріються здалеку цим пекельним полум'ям, ну і люди, кому необхідна допомога психіатра. Однак сьогодні не про це. Давайте з вами трішки проаналізуємо, а хто об'єктивно можуть стати сильними кандидатами. Люди з відповідними ресурсами і тільки. Яким би ви чесним, добрим, справедливим, самовідданим патріотом не були, це не має ніякого значення, якщо у вас немає грошей та зв'язків, що дозволять вам створити достатній медійний вплив на населення. Щоб кожна бабця в усіх забутих Богом селах бачила вас частіше, ніж інших кандидатів. І це ще не все. Адже у конкурентів можуть бути гречка та цукор, і ці козирі теж треба чимось крити. Крім того, необхідною умовою є силова складова. Інакше приїдуть хлопці на джипах і зроблять вам пропозицію, від якої ви не зможете відмовитися. І це так у всіх країнах відбувається, зрозумійте. Навіть якщо там замість гречки лише обіцянки, які електорат і не згадає через місяць. А хто згадає, не матиме реальної змоги на це повпливати. І це ми ще навіть не згадали про фальсифікації, такі як вкиди, голоси мертвих душ, підробка чи псування бюлетнів та інше. І на цьому місці ви вже, мабуть, дуже обурені або глибоко засмучені цими усвідомленнями. Проте вихід є. Але перш ніж я скажу який, я процитую вам ще одну давню мудрість, яка більшості не сподобається. Кожен народ має ту владу, яку він заслуговує. Прошу, дайте мені ще декілька секунд обґрунтувати свої слова, а потім робіть, що хочете. Плюйте в екран, бийте телефон, пишіть гнівні коменти, які все рівно просуватимуть це відео, все, що забажаєте. Зараз я розповім справді дієвий спосіб, як виправити цю прикру ситуацію, змінивши лише один принцип функціонування суспільства, який докорінно трансформує правила гри. Але щось мені підказує, що навіть якщо завтра провести референдум, абсолютна більшість не захоче його впроваджувати і знайде тисячу і одну відмазку чому. Отже, дієвий спосіб, як змінити це ганебне становище – повна деанонімізація, абсолютна відміна приватності, скасування права на таємницю. Тільки уявіть, всі розмови та переписки будь-кого доступні кожному.
Корупція одразу зникне на дев'яносто відсотків. Але прикол у тому, що ви електорат, який ні за що на це не піде, бо майже всі ви живете брехнею і панічно боїтеся визнати це. Вам страшно, адже в такому випадку і про ваші жалюгідні грішки теж всі дізнаються. Сама думка про це викликає паніку у переважної більшості. Ось чому я впевнений, що кожен народ має той уряд, на який заслуговує. Що внизу, те й наверху. Всі дбають про свої дрібні шкурні інтереси.
Ви робите все, що каже екран. Вдягаєтеся, як на екрані, їсте, як на екрані, виховуєте дітей, як на екрані, думаєте, як на екрані. Це масове божевілля. Ви всі маніяки. Заради Бога, ваше життя справжнє. Ми ілюзія. Ми розвіємо вашу нудьгу. Та якщо вам потрібна правда, звертайтеся до Бога, звертайтеся до ваших гуру, звертайтеся до себе, тому що це єдине місце, де можна знайти справжню правду.